Вітаю! А чи знаєте ви, що 58% випускників, які сьогодні навчаються у вишах або у профтехзакладах, не оберуть свій фах як основний і не будуть жодного дня працювати за тією спеціальністю? Більш того, 78% взагалі будуть змінювати фах, а 6 із 10 повинні будуть пройти перекваліфікацію для того, щоб бути затребуваним на ринку праці. Більш того, макронавички вступають зараз у велику силу. І тому 6, 10, 13 робіт – це нормально. 8 переходів кар'єрних – це нормально. Зазначу вам, що наразі це катастрофічно страшно для того покоління, яке стоїть за вами, для ваших батьків і дідусів, але це не страшно. І погодьтеся, якщо поряд буде з вами кар'єрний консультант, профорієнтолог, людина, яка буде це розуміти, людина, яка зможе вам допомогти, це взагалі не страх, це про розвиток і це шлях у майбутнє. Вітаю вас! З вами профорієнтолог Оксана Сагадіна, яка працює за методиками Профорієнтатор-UA, профкар'єра.